Привіт усім! Дуже радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про перетин кордону на візах, картах побиту чи без візу, які продовжені у зв'язку з карантином. Досить багато від вас запитань, чи можу я виїхати з Польщі і заїхати з поверненням в Польщу, не сидівши коридор, чи пропустять мене по продовженій візі у зв'язку з карантином, чи пропустять мене через кордон на карті побиту, продовжені у зв'язку з карантином. Попрошу вас поставити лайк цьому відео, зробити репост, якщо ви не підписані. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, і залиште будь-який коментар під цим відео. Досить часто я отримую від вас фідбек щодо перетину кордону по різних документах. І неодноразово, навіть вчора останнє повідомлення від одної з підписниць було таким. Я виїхала з Польщі по продовженій візі. Була в Україні 5 днів і знов заїхала. На кордоні жодних зайвих запитань. Заїхала без проблем. Таких повідомлень, такої інформації є достатньо. Ви користуєтеся тими документами, які у вас є. Якщо у вас є віза, карта побиту чи безвіз, продовжені у зв'язку з карантином, без проблем ви можете користуватися тими документами. Якщо ви заїхали по Дія ПЛ, Песель Укр і статус Укр у вас є, ви користуєтеся тими документами. Але на кордоні про це треба повідомляти прикордонник. Якщо ви заїжджаєте по нових документах, щойно зроблених, ну то відповідно і ви користуєтеся новими документами і тими правилами, які відповідають новим документам. Так як ви, напевно, вже чули про те, що планується, те, що це ще не є закон чи якась прийнята устава, поки що це попередні слова міністра охорони здоров'я, 30 червня буде закінчення карантину. До того моменту всі ваші документи, які були продовжені у зв'язку з карантином, діючі, і ви можете ними користуватися, виїжджати і заїжджати. Та, я не знаю, як прикордонники будуть дивитися на людей, які, наприклад, там кожних 2 чи кожних 3 дні катаються туди-назад. Але якщо вам потрібно, а ви до того не користувалися, не перетинали кордон, а були весь час в Польщі, то без проблем можна виїхати і заїхати. Але так, як я і говорив швидше, коли ви виїдете і заїдете знову по продовженій візі, карті побиту чи по безвізу, продовжених у зв'язку з карантином, ви перетинаєте вже кордон після 24.02, тобто під час війни. А це означає, що ви попадаєте під закон, який продовжує ваші документи у зв'язку з війною в Україні, і вам просто потрібно буде зробити песель Укр, встановити Дія ПЛ і отримати статус Укр. І тоді ваше перебування буде продовжене у зв'язку з війною в Україні. А це вже надовше. Але скажу вам з практики, що так, це діє, люди користаються, перетинають і не мають жодних проблем. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною і цікавою. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!